Опа. Привіт! Як ви знаєте, я дуже люблю розпаковувати адвент-календарі, тому сьогодні ми будемо розпаковувати ще один. У мене, як завжди, йде марафон, коли ми розпаковуємо адвент від Kiko вже третій рік поспіль в моєму Instagram і TikTok. Але я гадаю, що треба новеньке щось в життя додати, якісь відчуття, з якими я не знайома. Це що, дупа? Я не тим боком повернула до вас календар. Це календар від Douglas. Я нічого не можу сказати про цей календар, бо, якщо чесно, ніколи не купувала нічого від цього бренду, такого святкового, ніяких наборів, ніяких боксів, ніяких календарів. Але я готова розпочати прямо зараз. Ви знаєте, я завжди про це мріяла, щоб просто відкрити за один день той календар, як всі нормальні люди. Ні, я блогер, я знімаю про це кожен день, розпаковки. Така робота. Дивіться, який він гарнюня. Називається він Beauty and the City. Я гадаю, це типу відсилка до Sex and the City серіалу. І, якщо чесно, я не дивилася наповнення, що нас там чекає. Ну, спеціально не дивилася, щоб це було сюрпризом, і це була щира розпаковка, щоб не підпалити тут все. До речі, поки ми не почали з цим календарем, розкажу трохи про Кіко. Мені в Кіко календарі попалася ось така помада. Це їх святкова колекція в п'ятому відтінку. Вона пахне апельсинами. Ой, господи, господи. Реально апельсинами, реально такою цедрою, може навіть трохи корицею. Коротше, я дуже задоволена, що нам вже в перший же день попалася помада, яку я дійсно буду використовувати. Вона зараз на губах така трішки матова. Ну добре, розпочинаємо, відкриваємо. Ой. Чого їх шість? Тьотя зрозуміла концепцію, але тьоті тепер соромно. Це не адвент-календар, але це теж типу святковий бокс. Написано італійською, що його треба відкрити, коли ви повертаєтеся з відпустки. Тут шість віконечок, і вони типу тематичні. То тут написана концепція кожної коробочки, і в ній я так уявляю, що є засоби, які на цю тему підходять. Ну, не адвент-календар, що. Я все одно постараюся вам подарувати святковий настрій, тож давайте відкривати, що є. Перша коробочка називається «Прокидатися рано вранці». Allarme sveglia all'alba. Типу, будильник на світанку. Мам, а як перекласти allarme sveglia all'alba? А? All'alba на світанку.
Мій штатний перекладач підтвердив, що це будильник на світанку. От коли у вас заведений будильник на світанку, ви відкриваєте цю коробочку, і вона вас рятує. Не знаю від чого, але, мабуть, рятує. Велика коробочка. Це приємніше, ніж адвенти, бо тут дивіться, які гігантські коробки. Залишилось побачити, що там поклали нам. Там багато всього. Люди! Це краще, ніж адвент. А ще це все за один день можу відкрити. Боже, яке щастя. Тож, першим нас... Добре, не зовсім першим. Першим нас зустрічає ось такий засіб. Я з таким продуктом зустрічаюся в перший раз, з цим брендом теж. Це маска для шкіри біля очей. Natural Hyaluron Bright Mask. Будемо пробувати. Ніколи не робила собі маски для шкіри біля очей. Другий продукт. О, Kiehl's! Kiehl's! Я завжди мріяла спробувати щось від Kiehl's. Ми тут маємо... О, це вмивалка. Типу пінка, яка вмиває ваше обличчя. Це дуже корисна штука, особливо в такому розмірі, бо мені скоро їхати в Україну, і мені треба щось маленьке з собою взяти, щоб не займало багато місця. І третій продукт. Все, тут три продукти. Revolution Lip Sleeping Mask. О, я зрозуміла. Все. Тьотя вумна. Концепція. Типу, ви лягаєте спати і прокидаєтесь, коли у вас рано вранці будильник. Прокидаєтеся красивою. У вас є маска для губ від Revolution. Давайте подивимося, яка вона. Ой, копіювали ці Laneige. Я вам прикріплю тут, що за маску я маю на увазі. Скопіювали трошки. Зробили маску для шкіри біля очей, а може і вранці, коли у вас такі синці, мішки, вмилися. Круто, круто, мені дуже подобається концепція. Взагалі, мені дуже подобається, коли ось так. Якщо рахувати, то це вже 3 дні було б в адвент-календарі, одна коробочка як 3 дні. Ну, не знаю, в мене святковий настрій, не знаю, як у вас. Відкриваємо другу коробочку, яка важить, як моя собака, 35 кіло. Може, не 35. Але важить так нормально. Маємо ось таку коробочку. Mai più capelli spenti. Ніколи більше волосся не буде, типу, тусклим. Я не знаю, як буде тусклий українською. Google каже тьмяний. Ніколи більше тьмяного волосся в нас не буде. Це пояснює, чого ця коробочка важить стільки, бо тут щось для волосся. Для волосся потрібно класти більше баночки, ніж для обличчя. Я ж не одна завжди все нюхаю, скажіть мені. Ліземо в коробочку. Перше, що ми тут отримуємо, шампунь Professional. Це теж дуже добре. Це теж мені для подорожі буде просто чудово. Це мініатюра шампуню від L'Oreal. Мені пофіг від кого, мені потрібен був маленький шампунь. Також маємо тут спрей. О, чекайте. Просто було слово скальп, і я подумала, що це може саме на скальп прискати, щось робити. Ні, це для волосся в цілому, і як кондиціонер працює. І це просто комбо, яке мені було потрібне, тому що мені треба їхати, щось маленьке. Шампунь, кондиціонер, супер, супер, я дуже задоволена. Має ж бути третій продукт, і він у нас є.
Зараз підемо подаруємо мамі одну з них. Обирай. Ти не обирай. Цю я хочу, якщо чесно. Тож забирай цю.
Яку? А, вибрала. Ну тоді я вибрала.
Я складаю назад в коробочки те, що тут міститься, тому що я хочу просто наново потім відкрити. В мене experience, коли я відкриваю подарунки, улюблений в житті. А я не пам'ятаю, сказала, що цей календар коштував 50 євро. Поки що я задоволена. За два віконці ми отримали тільки те, що мені в принципі потрібно було. Я люблю догляд. Я люблю догляд за волоссям, тим паче мені потрібні зараз такі мініатюри у подорож. Подорож? <laughs> Що це за слово? Подорож? Я з Франції. Ліземо третю коробочку відкривати. Тут в нас концепція, що ви робите макіяж на ходу. Тобто швидко, коли у вас немає часу, і тут, я гадаю, щось буде декоративне, щось декоративної косметики. Три продукти на кожен день. У нас всього раз, два, три, чотири, п'ять, шість. <laughs> Так, Стеф. 3, 6, боже, допоможи, господи. 18. 18 подарунків за 50 євро. Я вважаю, що це круто. Три коробочки знов. Перше, що нас зустрічає. Що? А, я, якщо чесно, подумала, що це Too Faced, я так просто зраділа, але ні. Це Morphe Make It Big. І це, я гадаю, що туш для вій. Не те, щоб я не любила Morphe, але просто я хочу дуже Too Faced. Ой, ну дивіться, який флакон в нас. Боже, яка гарна туш. А, ну це не об'єм. Тобто вона не подовжує вії, а скоріш робить об'єм такий. Теж може стати в нагоді. Далі. Ой.
We're sorry, the number you have dialed is not in service at this time.
А я думала, Сода — це російський бренд, якщо чесно. Ситуація SOS, бо Soda Makeup is Russian makeup brand founded by L'Etoile Russia. Я не знаю, як поводити себе. Це мені обісрало весь experience зараз. Просто. Що це взагалі таке? Lip and Cheek Blush, тобто рум'яна, але, ну, чесно, якщо чесно, я не хочу відкривати. Я не хочу, якщо чесно, підтримувати російські бренди на цьому каналі. Тому ми з вами, певно, бойкотуємо цей продукт, відкладаємо його в сторону. А, тут 4 продукти. Добре, тут 4 продукти, все нормально. Будемо вважати, що його тут не було. Ще два продукти. Це підводка. Перша — це Catrice. Така красуня. Ніколи в мене не було підводок від Catrice. Будемо пробувати. А це рум'яна та хайлайтер від Elf. Просто відтінок супер крутий, якщо чесно. Рум'яна в такому відтінку персика. Хайлайтер не знаю, хайлайтер на мій смак темний якийсь, але будемо пробувати. В одному з наступних макіяжів обов'язково використаємо щось з цих продуктів. Я гадаю, що підводку точно, рум'яну точно. Тож подивимося, але бачу, що футляр в неї дуже крутий. Без коментарів. Може, хтось вже викупив цей бренд, але ну, в інтернеті пишуть, що це Russian бренд.
Це, звісно, трішки так піднасрало мені на враження. Ну добре, сподіваюся, четвертий день нам трішки покращить настрій. Несподіваний аперитив, тут ще подружки намальовані. Я таке дуже люблю. Ми з подругами часто виходимо на аперитив. Ну, як часто, рази два на рік. І що ж нам тут поклали? Тут щось велике. Ой, дивіться, яка коробочка. Одразу хочу подивитися, що це за палетка. От я дуже люблю бренд Essence, але він дуже недорогий. The Daily Dose Eyeshadow Palette. Ой, ну, чергова палетка, яка піде до вас. Я вже збираю бокс новорічний, щоб відправити вам. Гадаю, що ця палетка теж до вас піде. Не через те, що вона від Essence, а через те, що в мене таких кольорів просто мільйон. Що в нас тут ще? Ой, ну не треба мене засмучувати, що це за фігня? Це якісь наліпки на нігті. Я не роблю сама собі манікюр майже ніколи, як я вже й казала, тож, не знаю, не мій вайб. Астра. Астра Made in Italy. І це італійський бренд, який дуже-дуже дешевий, тобто він, я б не сказала дешевий, а бюджетний, як Essence, десь на одному рівні. Я ніколи нічого від них не пробувала, тож буде прикольно затестувати помаду. Так, відкрию. Подивимося. Ой, ну, колір такий приємний. Здається, мені підійде. Ой, він схожий трішки, ну так, знаєте, якщо прищуритися, на колір року від Pantone. Я тут прикріплю, порівняйте, хоча, мабуть, зовсім не схоже. Якщо чесно, цей день теж не був дуже крутим для мене, на мій смак, тому що для нігтів щось, Essence палетка. Не знаю, не супер вражаюче. Мені хотілося щось більш, не знаю, Fancy Lux. Знаю, що за Fancy Lux треба було купляти тоді календар від Cult Beauty. Цього року він просто фантастичний, там вартість продуктів на 1000 євро, щось таке. Але він сам по собі коштує типу 250 або навіть 300, тож не моя історія. Ой, ну що ж так, залишилося два віконечка. Два віконечка, сподіваюся, що вони будуть крутішими. Зелений. Зеленський. Місія зволоження. Тобто дівчинка нам каже, я вам допоможу зволожити вашу шкіру або не шкіру, я не знаю, може тут щось для волосся теж. Боже, я думала знову сода, аж перелякалася. Чи це сода? Ні, не сода, просто пакування <laughs> схоже. Бренд мені невідомий. І це зволожуючий бальзам для обличчя. Я не знаю, що означає бальзам, саме я креми зазвичай використовую, але написано, що це саме бальзам. Зараз спробуємо текстуру. Не спробуємо, він закритий. Не знаю, може я його вам подарую, до речі, бо в мене догляду наразі достатньо. Що думаєте, хочете? Пишіть. Чого тут всього два продукти? Ну, що це за фігня? Якась мініатюра від Lancome. Що це? Це, ну, це не рахується. Це неправильно.
Якийсь концентрат для Барбі. От я в дитинстві розмір такий називала для Барбі, для ляльок, от в натурі. От в мене обличчя, ну це на півобличчя в мене така кількість. Два продукти, мало, мало, третій повинен був бути. Чи вартує це 50 євро? Тепер в мене питання. Останній день. Сподіваюся, що він мене... Та він вже не покращить ситуацію, мені здається. Хоча <laughs> він важкий. Pelle di seta. Шкіра, яка хоче пити, суха шкіра. Якщо тут не повнорозмірний крем від якогось, не знаю, Yves Saint Laurent, то я не знаю. О, ну добре. Не падати. А це скраб. Я так гадаю, що скраб для обличчя. Я скрабами для обличчя, якщо чесно, не користуюся. Колістар не дешевий бренд. Мені здається, теж італійський. Написано, що це не для продажу, тобто, певно, що формат якийсь як тестер може, не знаю. Я не користуюся скрабами, але певно, що треба щось спробувати. Не пахне, закритий. Написано, що з якоюсь вишнею. А, знаєте, до мене дійшло. Все. Це ж не для обличчя, мабуть, це ж для тіла. Ну, для тіла, до речі, скраб я використовую, так. Я питання зняла. Ага, ну точно для тіла. Бачу, що наступне це крем. Цей крем – це якась хітяра зараз в інтернеті. Я ніколи його не тестувала. Sol de Janeiro, Brazilian Bum Bum Cream. Я знаю, що я назву читаю так собі. Ну, пахне він як засоби від Victoria's Secret. Якщо ви колись були в магазині Victoria's Secret, от там парфуми в неї від Victoria's Secret, від бренду Victoria's Secret, от точно такий запах мають. Ну, ми поскрабилися, зволожилися, а що далі? Clarins. Clarins? Ну добре, щось типу fancy. Clarins, що? Коротше, крем для тіла теж від Clarins. Для тіла, знаєте, поклали такі хайпові нормальні засоби. Поважаю, знову ж формат мені подобається, бо їх легко буде взяти з собою в подорож. Мене просто так розчарувала та сода і ті пробники, і минулий день, де було лише два продукти, один з яких пробник, але в цілому цей день крутий. Що, трішки висновків. Ну, бували в мене часи, коли я 50 євро і менше корисно витрачала. Тобто тут все ж є продукти, якими буду користуватися. Наприклад, перше, друге віконечко, то точно для шкіри та для волосся, маски тут були. Косметика тут виявилася нічого така, тобто щось і вам, і мені. Туш в прикольному футлярі, такому сексі. Останні три, вони, якщо чесно, ну таке собі. Хоча для тіла ось бокс був нічого. Мені особисто цей experience сподобався, я б ще якийсь календар відкрила за один день, мені, якщо чесно, це дуже подобається. Не найгірший календар, давайте будемо реалістами. Пишіть, чи сподобався вам такий формат боксу, чи купили б ви його собі, може щось би додали на свій смак, а може ви зі мною не згодні в чомусь, типу, що може я на щось налаялася, а ви гадаєте, що це був класний продукт. Пишіть обов'язково. Дякую вам за увагу, що прийшли до мене, і чекаю вас в своїх нових відео.
Па-па! О, слухайте, ось так дивлюся на все, що нам поклали. Ось так, якщо в кучу скинути, то нормально. І ніби щось є на 50 євро. Не знаю, пишіть, що думаєте. Якщо чесно, я не знаю, що я відчуваю з приводу цього календарю, боксу. Я не знаю навіть, як це назвати. Ну і ще раз, звісно, давайте.